Так, що ж, що ж, переходимо до результату. Першого дня третього тижня розробки, дві години, майже три години, дві з половиною години, я не пам'ятаю, скільки там годин етеру. Що змінилось? Заходимо в меню. По-перше, в кінці минулого тижня, останній день, я такий не зміг показати, що ми зробили. Я такий, нова гра, воно завантажується. Трохи чекаємо, і ось ми з'являємось в меню вибору о, країни. І тепер, по-перше, тикаючи на країну, нас ось так можна наближати. І як ви бачите, що одразу показує назву країни, прапор країни. Міняємо мову, воно буде показувати іншу мову. Тут показує всі показники. Тут потім ліворуч будуть написані іконки. Як ви бачите, я вже зробив ще також основу для того, щоб тут пояснювальний текст з'являвся. Тобто ось так наводиш і буде пояснювати, що там написано. Ну, типу, що це показники. Тут ліворуч будуть іконки цих показників. Типу, це ланте. Коротше, тут все буде написано. Тобто ось так наводиш, вам буде все описано. Також тут є механіка. Типу, ось так тикаємо, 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 так на Мальту тикаємо. І є механіка вибору рандомної країни. Ось ця кнопочка, тикайте, і вам обирає рандомну країну просто. Ось так перекидує. Так, виглядає, що я зробив дуже мало, <laughs> насправді так кажучи. Але я багато основ зробив для гри. Справді це все, я дві з половиною години, і це ось такий швидкий опис того, що я зробив. Ну, я поправив. Ну, справді це все. Хоч так, я ще б всі прапора перекидав і так далі. Ну, я б більше зробив. Але я основи для подальшого розвитку зробив. Коротше, щось я трохи розстроївся тепер. Так, ну що ж, результати другого дня третього тижня розробки. Показуємо так, по-перше, на нову гру тикаємо, ми переходимо, типу завантаження. Мені здається, я це вже зробив в минулому відео, в минулому, в минулий день. Далі ми завантажуємося на sample сцен. По-перше, бачите, тепер країна підсвічується. Типу ось, країна, на яку ми тикнули, вона підсвічується. Типу, тепер більш зрозуміло, на яку країну ми тикнули. Наближення, мені здається, наближення камери я зробив в минулому відео. Я, може, його покращив тільки за сьогодні. Так це ви зрозуміли. По-друге, ви можете побачити ось тут повний список, це показники країн. Можливо, я іконки додам, але ось переклад є, тикаю на українську є. Опис кожного цього показника є. Воно написано, що, що за що відповідає. Наприклад, баланс гроші на вашому балансі, В В П впливає на доходи, населення впливає на максимальну кількість мобілізації, площа країни впливає на швидкість захоплення країни і так далі. Далі, ось ця кнопка одразу переносить нас в гру. І бачите, ми, коли тикнули за Беліз, ми завантажились і нас одразу закинуло за Беліз тут прапор Беліза, але це поки що все, що тут зроблено. Ну, не все, що з відомого тут зроблено. Все, що з того, що можна показати. Зрозуміло, що я роблю більше, куди більше. Ну і кнопка вихід в меню. Ось так. Знову ж налаштування, англійська. Ось. Там е, деякі баги, яких нема в Unity, але є при експорті, їх також треба виправляти.
Є такі баги, і це виправлення цього, цих багів займе... Коротше, це конкретний баг. Дивіться, я користуюсь тим в своїй грі, що... Зараз покажу. Що country name, коли записує свій all region автоматично все, то він записує в повному порядку, як ось тут, зверху вниз. І це, коли ми в Unity, працює. Але, коли ми експортуємо, то, судячи за все, all region записується не в правильному порядку. І через це all region я буду ось так писати сто дев'яносто вісім і власноруч брати і розкидувати всі регіони в регіони. Ось так. Ось так, не знаю, все розкидувати так, щоб воно співпадало з цією послідовністю. І це величезна проблема. Насправді так кажучи, це величезна проблема. Тому що це займе багато часу. Я ще спробую поекспериментувати і подивитись, але... Але, але, але. Це неприємно, дуже неприємно. До завтра. Так, ну що ж, всім привіт, народ, це кінець третього дня розробки. Я попрацював дуже мало. По-перше, сеттінг. Я трохи тут е, зробив сеттінг по-іншому, щоб виглядав. Тут Select Language, українська, англійська, ось так прапори. Е, ось цей текст, ця кнопка нарешті повністю показує текст, почистив усі збереження. Українська, англійська, англійська, ну, все. Ось так. Далі тикаємо нова гра. В новій грі ми додали, я додав, додав, по-перше, зараз завантажиться кнопку виходу, ось тут, ліворуч внизу кнопку виходу. Ну і все. Також, до речі, пам'ятаєте, я показував, що при експорті там трохи не так е, провантажуються всі країни, тепер провантажуються правильно. Я все зробив, зробив як треба. Так, тикаємо play. І тепер, коли ми тільки заходимо в гру, нам одразу буде пропонувати встановити річний бюджет. Знову ж, одразу всі ці, е, все, весь текст перекладений. Тут при наводі буде також писатись текст. Я просто ще не зробив те, що треба. І тут ви будете редагувати податки і так далі. Воно поки що не готове, я поки що просто розставляю. У мене світло увімкнуло на дуже малу кількість часу, тому такий короткий етер був, так мало зробив. Але вже як є. Ну що ж, це четвертий день цього умовного тижня. Тут в менюшки нічого зрозуміло, що я не змінив. Тикаємо нова гра. Тут також нічого не змінив, все як і було. Давайте для того, щоб я зробив, тикнемо випадково. Давайте просто ось так. Випадкова країна, Венесуела, прекрасно, тикаємо грати. Так, і я в минулому відео почав робити ось це вікно встановлення бюджету, яке в нас буде зустрічати, встановлення річного бюджету, яке нас зустрічає в ході в гру. І воно вже, ну, не прям дороблено. Я ще подумаю, може ще щось додам, але воно в більшості своїй зроблено. Ви можете редагувати податки, якщо, ну, по нуль один змінюєте, якщо затиснути Shift, ви більше будете змінювати. Податки, якщо ви можете побачити, тут змінене за рік В В П. Якщо я збільшу податки, зростання В В П зменшується. Якщо зменшу податки, зростання В В П збільшується.
Те ж саме з медициною. Збільшуємо медицину, збільшується населення. Зменшуємо медицину, зменшується зростання населення на рік, але в нас є ще надлишок, який також не такий собі. Освіта також збільшує освіту. Ну, тут є свій максимум. Типу, після якогось відсотку воно просто не дає вже й свій ефект. В медицині більше десяти відсотків нема сенсу від медицини, одразу кажу, в освіті більше семи відсотків освіти немає сенсу. Далі ще таке налаштування, як інфраструктура. І ви бачите, що тут інфраструктура, якщо просто нуль залишити і повністю не інвестувати в інфраструктуру, вона буде падати. І треба ті-, хоча б якийсь відсоток, якийсь бюджет мати, щоб інфраструктура не падала. І це визначається тим, що на утримання інфраструктура має максимальний сьомий рівень від нуля до семи. І на утримання одного рівня, е, інфраструктури потрібен один відсоток В В П. Але на зростання одного рівня треба п'ять відсотків, тобто в п'ять разів більше, щоб, е, побудувати умовно додатковий рівень. Тобто, якщо я зараз хочу за рік побудувати максимальний рівень інфраструктури в Венесуелі, то мені треба поставити ось двадцять чотири і шість відсотка на інфраструктуру, що створює для нас мінус сто сорок вісім тисяч надлишок на рахунку. Також є тут такі витрати, як урядові і кредити. Блін, я обрав не ту, не ту країну, це країна, в якій нема... Знову ж, дані брались офіційно, і офіційно в них нема кредитів. Можливо, вони нещодавно робили дефолт, тому у Венесуели нема кредитів. І чисто, щоб не вийти в мінус, там треба збільшувати податки, але тут проблема в тому, що чим більше податки, тим більше вони роблять мінус по В В П, і максимум податків, які ви можете поставити, це п'ятдесят відсотків. І знову ж, е, умовно, перші десять відсотків податку вони не збі-, не зменшують зростання В В П узагалі. Типу ось, десять, якщо я поставлю дев'ять, воно, бачите, ніяк не впливає. Якщо тут вже потрохи починає впливати. Від десяти до двадцяти там, ну, дуже мало впливає, тому до двадцяти відсотків ви податки спокійно можете ставити. Від двадцяти до тридцяти вже трохи більше впливає на зростання В В П. Тому з цим трохи обережніше. Більше тридцяти це ще більше впливає на зростання В В П. І більше сорока це ще сильніше буде впливати на зростання В В П. Тобто, чим більше податки, тим менше зростає В В П. І це в прогрес-, прогресії працює. Типу, чим більше податків, тим більше В В П. Також, е, населення обмежене по площі. Умовно, Монако ви не зможете занадто сильно забудувати. І обмеження пле-, по площі працює в співвідношенні до В В П на душу населення. Типу, чим більше у вас В В П на душу населення, тим більше ви на один квадратний кілометр можете дозволити собі людей. Також зростання населення. А, до речі, зростання В В П з-, також за-, зростання В В П залежить від В В П на душу населення. Чим вен-, менше у вас В В П на душу населення, тим швидше ви можете збільшувати свій В В П, що логічно. Це називається ефект відштовхнення від дна. І, типу, якщо у вас м, дуже велике В В П, то вам дуже складно буде його піднімати вже. Типу, воно співвідноситься. Населення так само. Населення максимальний є Максимальний рівень по тому, яку на площу ви можете. І також є, е, чим більше вас, чим менше нас... Коротше, також населення збільшується в залежності від співвідношення до аграрних земель. Чим більше у вас аграрних земель на одного нас-, на одну людину, тим швидше у вас зростає населення. Чим менше у вас аграрних земель на одну людину, тим повільніше у вас зростає населення. І ось такі обмеження працюють. Поки що галочку поставити не можна і так далі, тому що я попрацював по взаємодії цього всього, і воно працює хорошо. Тут треба скинути інфраструктуру, щоб хоча б плюс маленький виходити. Ось так. Да, жах. Жах. Ну і урядові витрати залежать від е, вашої індексу демократії. Чим гірше у вас індекс демократії, тим більше ви витрачаєте на утримання уряду. Чим більше, ну, чим краще у вас, чим більше ви демократичні, тим менше ви витрачаєте на уряд. При максимальній демократії ви будете витрачати на уряд десять відсотків. При найгіршій демократії ви будете двадцять п'ять відсотків витрачати. Ось так. О, я тикнув вийти. До завтра. Так, що ж, всім привіт, народ. Через ці ваші відключення я робив етер аж о дванадцятій ночі. Тому я зробив його годинним і не прям багато зробив. Я зробив важливий, можливу річ, але не багато зробив. Я, так, давайте просто будь-яку країну оберемо, Нова Зеландія підходить. По-перше, я передивився, у нас кредити написані в відсотках від В В П, а не в мільярдах, тому кредити – це відсоток від В В П. І це, до речі, дуже сильно зменшує, тому що я думав, як у деяких країн дуже великий, дуже великі кредити, а то не такі великі кредити. Так, я залишаю бюджет Нової Зеландії, і тепер, якщо після того, як ми натиснули галочку, зрозуміло, що вікно закривається, і найважливіше, якщо подивитись по всім країнам, вони всі поставили собі бюджети. Вони всі поставили собі бюджети. І найцікавіше в цьому те, що я навчив їх, якщо в них маленький бюджет, о, якщо вони виходять в мінус, в них дефіцит бюджету, то я навчив їх зараз. Я навчив їх правильно зменшувати видатки і правильно збільшувати податок. Якщо ж в них в плюс по В В П, то я навчив їх правильно, ой, плюс по В В П, плюс по профіцит бюджету, я їх навчив правильно збільшувати витрати. Таким чином, ті, хто виходять в мінус, вони підходять до нуля, ті, хто виходять в плюс, вони також підходять до нуля, але вони будуть розвиватися. Ті, хто виходять в мінус, не сильно будуть розвиватися, але також будуть розвиватися. Тому якось так. Це, це треба було подумати, як зробити так, щоб всі країни самі проставляли свій бюджет. Всі боти. І вони всі проставляють, хорошо проставляють відносно. Типу, ось тут я навіть вивів собі окремий параметр, ось цей останній, це е, плюс, в який вони виходять. І бачите, у всіх він близько нуля. Тих, в кого плюс, вони його, вони збільшили витрати там на освіту, медицину і так далі. Тих, в кого був мінус, вони зменшили навпаки витрати і збільшили податок. Всі по-своєму це зробили.
І це прекрасно. До речі, у Лісото був профіцит бюджету. Можна подивитись по тому, як бот ставить, чи був в нього профіцит бюджету чи ні. Це якщо в нього infrastructure spending більше, ніж quality road. Тому що якщо України мало грошей, то вона просто тримає quality road на infrastructure spending, щоб хоча б не падав якість доріг. Якщо ж профіцит бюджету, вона піднімає infrastructure spending, щоб збільшувати якість доріг. Ось так. І це дуже важливо. Важливі зміни, які я зробив. Ось так от. Якось ось так. Кнопочка виход в меню, нова гра. Можна назад в меню вийти просто по приколу. Знову нова гра. Ну, просто щоб показати, що все працює. Давайте Ємен грати. Провантажується. І ось почнемо одразу на Ємені. До речі, в нього не такий маленький, не такий великий мінус. Можна просто до двадцятки спокійно збільшувати податки. Взагалі не замислюючись. Інфраструктуру багато не поставиш. Шкода. Ну, ось так. Якщо на тридцять відсотків аж податки, трохи більше на інфраструктуру і освіту підняти трохи. Ось так. Ось. Ну і всіх також податки проставлені. Коротше, все прекрасно. Все працює. Теоретично всі країни будуть зростати. Що ж, до завтра. Так, що ж, що, це привіт, це звіт за шостий день розробки. А, що, <laughs> що я зробив? Я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, на чому я зупинився. По-перше, я почав працювати над, більш активно працювати над збереженням і завантаженням. Воно буде зроблено. Але я поки що просто працюю над цим. Також що я зробив? По-перше, блін, прикол в тому, що я за один етер можу багато зробити. Але я забуваю, що я зробив за етер К В Т. У мене по ітогу кожен етер відчуття, що я нічого не зробив. Так. І виконс. Ось на цей хрестик не дивіться. Це хрестик від менюшки, якого тут не буде. Це я буду тут менюшку робити. Так, по-перше, ось тут ви можете праворуч внизу в віконці побачити час, який не йде, поки відкрите вікно бюджету. Спочатку приймаєте вікно бюджету, а далі ви можете встановити час. І ви, як ви можете побачити, він йде. На пробіл тикаєте, він повертається, вмикається. На циферки тикаєте, він не йде. Коротше, я е, пам'ятаю всі, всі помилки і так далі, які я робив з часом в симуляторі України, і просто зробив його краще. І він тепер краще. І ось він йде також. Ліворуч на горі ви можете побачити менюшку, тут потім будуть іконки, що за що відповідає, але це тут щось з цього В В П. Мені здається, ось це перший резерв, друге В В П, третє населення, четверте це якість доріг, і п'яте це кредит. Кредити потроху будуть падати, дуже повільно, якщо ви на власноруч будете їх погашати також. Як ви могли зрозуміти, я зробив так, щоб воно вже змінювалось все. І змінюється воно раз на місяць, тобто зараз місяць закінчиться, і ви можете побачити, що воно змінилось. Змінилось? Змінилось, коротше. Так, воно змінилось. І змінюється воно раз на місяць, але ось тут циферки написані річні. Ну, тобто потім ще іконки додам, тут все буде зрозуміло, і при наведенні на них буде показано. І зрозуміло, що у всіх країнах воно так само зменшується. І тепер ще, коли зараз, коли закінчується рік, чекаємо закінчення року, Гра знову просить встановити віч-, річний бюджет. Знову ж, поки встановити річний бюджет, ви не можете швидкість ставити, поки не встановите. І ось так. Тобто, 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 якось ось так. Так мало зробив, я прям мало. Відчуття, що дуже мало зробив. Хоча б трохи більше двох годин був етер. Ну, не трохи більше, більше двох годин. Ну, окей. Ну і зрозуміло, що всі е, боти також кожен рік наново встановлюють свій бюджет. І, напевно, в когось з них навіть плюс йде. Напевно, а напевно ні. Тому що тут мало країн, в яких прям плюс по бюджету йде. Ніхто не може на початку дозволити собі хо-, хороші витрати. Що логічно і правильно. Тобто ось так. Потім я зроблю збереження. Сподіваюсь, на наступному етері. Це кнопка виходу з меню назад, там воно потім по-іншому буде виглядати. Коротше, до завтра. Ну що ж, це сьомий день. Сьомий день. Так. І що я зробив за сьомий день розробки на цьому тижні? Це завантаження, механіку завантажень. Зрозумів, що а, а воно дає з-, так, по-перше, треба поправити, щоб воно не дало завантажуватись, коли нічого не збережено. Тому що воно просто по стандартному завантажує, і це дуже погано. Воно так не має бути. Це я приберу. Е, нова гра. Я зробив за останній день механіку збережень і завантажень. Це най-, дуже важливо. Давайте не за Барбадос, не за Барбадос, не за Фінів. Давайте США. Так, ну, США. Або Канаду, або США, або Канаду. Окей, грати. Знову ж ось тут хрестик, можна вийти назад в меню звідси. Так, давайте налаштую податки нормально. дев'яносто чотири мільярда кред-, мінус через кредити, але у нас і грошей багато. Давайте інфраструктуру на сім. Ну, насправді кажучи, я б вам радив освіту, це найвигідніше. Медицину більше десяти нема сенсу ставити, тому не ставте. Мінус п'ятдесят п'ять мільярда. А давайте я ось так і залишу, щоб було помітно, що воно зберіглось. Так, тут воно одразу все записало, типу нам показує наш бюджет, населення і так далі, інфраструктуру. Е, ось тут я себе підняв, тут час. Знову ж, візуально все буде мінятись, але просто щоб ви приблизно розуміли гру. І максимальна швидкість. Так, бачите, всі циферки. А, в нас, до речі, ще й був. Слухайте, якщо в нас з самого початку був резерв, чому б я, чому я тоді цим не скористався? Окей, знову ж, показники зменшуються раз на місяць, але це річні. Це зміни на рік, а зміняться вони раз на місяць. Давайте зараз почекаю. Ось так, все, тепер праворуч на горі ви можете побачити, що я тут зробив нормальну менюшку відкриття. Тут я зробив кнопку окремо вийти в меню, окремо вийти з гри. Знову ж відкрити, закрити, тепер нормально можна. Менюшку, окремо, кнопка окремо вийти з гри, вийти в меню. Зрозуміло, що вони працюють, я вам не буду зараз показувати. З-, зберегти поки що дві ячейки, потім збільшу, і коли ми тикаємо зберігати, вона зберігається, і тут написано Канада, сьома ранку, тридцять перше четверте дві тисячі двадцять третього. Я можу і тут зберегтись. Там маленька затримка при збереженні є, але вона не така довга. Давайте зараз ще трохи часу почекаємо. І давайте на другий слот, щоб воно відрізнялося. Ось так. Тепер вийти в меню, завантажити. Відкриваються дві ячейки, де те ж саме написано. І давайте спочатку другу ячейку завантажу, щоб ви побачили. Ось. Тут бачите вже вісімдесят дев'ять мільйонів і двадцять, двадцять перша година, десята, п'ята, дві тисячі двадцять третього.
Чи дві тисячі двадцять третього? А, ну так, я ж так, я так не дочекався, якщо тут ми закінчимо рік, нам попросять наново ввести в бюджет. Тепер входимо в меню і ми завантажити, можемо завантажити і першу ячейку. Тут на місяць раніше збереження було, тому дев'яносто три мільярда на рахунку. Ось так. Краса. Це все краса, а вже ж. Знову ж можемо ось так переходити справа наліво. Згори вниз можемо переходити, але це відбувається трохи з пролагами. Це треба просто прийняти як факт. Я не думаю, що ви прям активно будете цим користуватись. Знову ж, хочу подякувати єдиному поки що спонсору на цьому каналі, Сергу. Дякую за підтримку. Якщо хтось також хоче мене підтримати, ви можете це зробити спонсоркою на ютубі або донатом по посиланню в описі. А також хочу нагадати, що в Steam ви вже можете знайти від мене мою гру, посилання на яку також буде в описі, і придбати її. Зараз зі знижкою сорок гривень. Якщо ви її придбаєте, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості придбати, просто додайте її до бажаного. Також підписка, вподобайка, коментарі і так далі не забувайте. Дякую вам всім, всім вдачі та бувайте!